У казані шкварчить сало, козаки готують куліш. Тим часом з дитсадка виходить малеча. Діти наперебій штовхаються біля воза. Кожному кортить проїхатися навколо садочка.
Скажи, що тобі сподобалось.
Ноники, миски,
А які ти любиш ігри гратися?
Соник, Соник, Лев і Ваф.
Козаки показують малечі гармату, яка неодмінно мусить вистрелити. А перед іншим гуртом демонструють вправне поводження із шаблею. Діти у захваті, а козаки, здається, щасливіші не менше за дітей.
Діти – це найвдячніші глядачі, це правда, тому що, в принципі, все вони бачать вперше, все для них нове, цікаве. І оці от очі по одній гривні – це найкраща вдячність для нас.
Козаки заохочують дітей до ігор, щоб не стояли на дворі без руху, а бігали та веселилися. У кожній такій забаві, кажуть, є глибокий смисл. Ігри не лише розвивають фізичні навики, а й формують товариський дух.
Дуже важливо, щоб йшли всі разом. Тому і випрацьовували, тобто коли йде стрій в атаку, випрацьовується саме ця хода разом, щоб ніхто не вискакував вперед, тому що ті, хто виходив вперед, вони, як правило, були пушечне м'ясо.
Навряд чи в такому віці малеча осягне всю мудрість козацьку, однак безумовно те, що у їхні серця все ж впаде зерно кращих традицій народу.
В нас взагалі викладається християнська етика. Ми знайомимо дітей і з релігійними якби, святами, знайомимо їх з моральними, духовними особливостями, традиціями українського народу.
Ще хвилину тому діти хаотично бігали по майданчику. Прозвучала команда, і ось уже лава йде на лаву.
Те, що батьки не дозволяють робити, те навпаки заохочується у козацьких іграх, штовханина. І дітям навпаки це подобається.
На учасників та вболівальників розділилася малеча під час гри у перетягування палиці. Свою поразку переможені пояснюють так.
Артема команда виграла, а ми програли. Бо я тоді забув рукавиці зняти, а потім вже зняв. А я, вони все одно виграли.
Ага, ну нічого, ви не переживаєте за це.
Да.
Діти з цікавістю заглядають в казан, чи бува ще не зварився куліш. А хто не може дочекатися козацької їжі, частується млинцями та гарячим чаєм. Охочих йти спати немає. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».